Для нас може прокоментувати Андрій Новак. Я так розумію, вже він у нас є на телефонному зв'язку. Пане Андрію, доброго здоров'я. Сергій Мельничук мене звати, Громадське телебачення. Скажіть, скажіть, будь ласка, наскільки ймовірно, що Міжнародний валютний фонд все ж таки надасть решту траншу Україні?
Добрий вечір. Ну, враховуючи дуже складну ситуацію, в якій знаходиться Україна, я не сумніваюся, що Міжнародний валютний фонд продовжить з нами співпрацю, оскільки без неї українська економіка просто не витримає і їй буде навіть дуже важко закрити поточний фінансовий рік, як для ен бе у з точки зору поповнення золотовалютних резервів, так і для уряду з точки зору виконання бюджетних всіх статей і зобов'язань. Тому я не сумніваюся, що ем ве еф надасть нам транш, можливо, навіть об'єднає два транші. Інше питання, коли ці транші надійдуть, і ще одне питання, на яких умовах. Тому що очевидно, що умови для отримання наступного траншу ем ве еф виставить більш жорсткі, ніж це було на початку цього року, оскільки ем ве еф, місія, яка працювала у нас от два тижні, зробив аналіз, аудит діяльності уряду і Національного банку і, очевидно, прийшов до висновку, що попередні транші ем ве еф, як і інші зовнішні фінансові ресурси, які надходили в Україну з різних джерел, все це українська влада використовувала, м'яко кажучи, неефективно. Тому що завдяки досить великим зовнішнім вливанням, а це майже дев'ять мільярдів доларів в цьому році, в Україну надійшло з різних джерел, ем ве еф, Світовий банк, Європейський банк, уряди багатьох країн. Завдяки цим досить великим сумам українська влада не змогла вирішити жодного економічного питання. Ні стосовно курсу, ні стосовно бюджетного забезпечення, ні навіть забезпечення армії в час безпосередньої війни, яка відбувається на території України. Тому я очікую, що умови наступного траншу від ем ве еф будуть більш жорсткими, більш цільовими і не виключено, що навіть в Києві на постійній основі буде працювати певна група від ем ве еф, яка сама безпосередньо вже буде здійснювати управління цими грошима, цими траншами.
Пане Андрію, ще одне до вас запитання. Ви сьогодні заявили, що е, Нацбанк розпродає золото е, для того, щоб розрахуватися за газ. Однак в ен бе у це пояснюють бажанням оптимізувати резерви шляхом переведення золота в долари. Як ви могли би прокоментувати таку реакцію Нацбанку?
Ну, одне з другим, одне друге не заперечує, навпаки підтверджує, тому що продавати золото саме потрібно для того, щоб отримати валюту, бо саме в валюті ми повинні розраховуватися за всіма зовнішніми зобов'язаннями, в тому числі за оплатою Росії за її газ. Всі ці розрахунки ведуться в іноземній валюті, переважно в доларах, і саме для того, щоб отримати ці долари, ен бе у і розпродує золото. А коли Центробанк країни розпродує золото, причому в дуже великих об'ємах і відразу, це насправді досить поганенький сигнал, який говорить про те, що живих валютних коштів в резервах ен бе у вже залишилось надзвичайно мало. І це також одна з причин, по яких, по якій, я не сумніваюся, ем ве еф продовжить співпрацю з нами. Інша справа, що, напевно, ми вже будемо працювати в режимі зовнішнього фінансового управління, в принципі, проти якого не заперечував і прем'єр-міністр, ну, старий і новий, очевидно, він той самий залишиться, і який сам заявляв про те, що, можливо, нас чекає зовнішнє управління економікою від ем ве еф, і проти чого він і сам не заперечує. Тобто я хочу сказати, що українська економіка могла би обійтись без українського уряду, у всякому разі без економічного блоку уряду, але на сьогодні не зможе обійтись без ем ве еф і інших зовнішніх вливань цивілізованого світу в Україну.
Пане Андрію, останнє до вас запитання. Тут днями лунала заява, здається, від Валерії Гонтаревої стосовно того, що у нас дуже малий золотовалютний резерв наразі. Можете ви цю інформацію підтвердити чи ні?
Ну, остання інформація була офіційно в сумі біля дванадцяти мільярдів доларів. Це вже нижче гранично критичного рівня, у який в світі вважається як тримісячний імпорт країни. Ну, це вже говорить про те, що фактично в ен бе у немає резервів для того, щоб навіть працювати інтервенціями на валютному ринку. Хоча в ен бе у, крім інтервенцій, є багато інших е, інструментів е, для того, щоб приборкати масштабні валютні спекуляції, які в нас відбувалися е, весь цей рік, е, спекуляції на темі, на темі війни. Але, на жаль, е, в цих спекуляціях ен бе у е, займався не функцією Центробанку, а функцією, навпаки, обслуговування певних фінансово-промислових груп, які зараз в Україні є владою. І це найгірше, тому що за наслідками Цього ми тепер всі українці будемо жити в нових реаліях курсу, а це означає в нових реаліях навантаження по виплатах кредитів, в нових реаліях рівня цін по всій економіці країни на всі товари і послуги. Тобто фактично ми кинуті за рівнем реальних доходів і реального споживання, ну, десь на період приблизно дві тисячі четвертого-дві тисячі п'ятого років.
Дуже дякую, пане Андрію, за відповіді на наші запитання.